Добрий день, мене звати Кравчук Роман, і я вітаю вас на першому уроці циклу програмування на Pascal. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття програми та програмного коду. Почнемо з поняття програми. Комп'ютерною програмою називається набір інструкцій у вигляді слів, цифр або кодів, які є записом певного алгоритму та дозволяє, використовуючи комп'ютер, розв'язати поставлену задачу. Вважається, що першу програму створила графиня Ада Лавлейс, яка жила у 19 сторіччі. Саме їй приписують виникнення таких термінів, як цикл та комірка. Комп'ютерні програми зазвичай записують на одній з мов програмування, яких у наш час налічується декілька сотень. Точне число назвати неможливо, так як постійно створюють нові мови програмування, а в деяких мов утворюються так звані діалекти. Текст програми, записаний на одній з мов програмування, називається програмним кодом або вихідним кодом. Для того, щоб комп'ютер виконав програмний код, необхідно, щоб він був записаний у вигляді зрозумілих йому інструкцій. Їх ще називають машинними кодами. Для перекладу коди з мови програмування на машинні коди використовують компілятори або інтерпретатори. Процес перекладу програми з мови програмування на мову машинних кодів виглядає приблизно так. Програміст створює програму, потім за допомогою компілятора вона перекладається на мову машинних кодів, після чого її виконує процесор. Мова програмування Pascal була створена Ніклаусом Віртом в 1968-1969 роках, спеціально як навчальна мова програмування, і використовується вона зараз як навчальна в вузах і школах. Pascal за класифікацією відноситься до структурних мов програмування і призначена в основному для запису алгоритмів. Зараз ми з вами спробуємо написати нашу першу програму на мові програмування Pascal. Для запису програмного коду і його компіляції часто використовують середовища для розробки програмного забезпечення. Для Pascal це такі середовища, як FreePascal, Lazarus і Pascal ABC. Ми з вами будемо користуватися середовищем Pascal ABC. Його можна безкоштовно завантажити. Отже, відкриємо наше середовище програмування і познайомимося з ним.
Вгорі у нас є панель основних команд, нижче у нас є швидкий доступ до основних функцій нашого середовища створення програм. І далі у нас є область, в якій ми записуємо програму, і область, в якій виводиться результат роботи нашої програми. Програми на Pascal традиційно починаються зі слова begin. Це початок програми. І закінчуватися вона повинна зі слова end. Тобто закінчується вона словом end. Між цими двома словами ми повинні записати програмний код, тобто код програми, яка буде виконуватися. Традиційно склалося так, що всі програмісти, починаючи, пишуть свою першу програму, яка називається Hello World, тобто просто вивести один рядок. Для цього у Pascal використовується команда writeln. У дужках ми записуємо рядок, який нам потрібно вивести. Якщо це статичний рядок, він береться в лапки. Запишемо наш рядок. В кінці після кожної команди потрібно ставити крапку з комою. Тепер давайте запустимо нашу програму. Для цього у нас є кнопка виконання. Коли ми натискаємо кнопку виконання, наше середовище автоматично компілює програму і виконує її. Тепер ми бачимо, що в вікні у нас виведено повідомлення Hello World. Ми написали нашу першу програму для Паскаля. Нижче буде розміщено декілька задач для самостійного опрацювання. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.